Співробітники міліції відвідали родини, у яких батьки зловживають спиртним та перебувають під постійним наглядом правоохоронців. Тільки в окремих оселях зафіксовано поліпшення ситуації.
На території Овруцького району проживає на даний час е, зареєстрованих як, не, як кризових сімей проживає сто п'ять сімей, в яких виховується е, сто сімдесят е, неповнолітніх осіб.
В місті Овручі просто на зупинці громадського транспорту міліціянти затримали наркозалежного громадянина з пакунком.
Під час особистого огляду у останнього виявлено е, макову соломку і ацетильований, ацетильований опій, який останній виготовив самостійно.
Вилучену наркосировину відправили на експертизу. Затриманий був судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Тож нині йому загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. Загалом у період проведення профілактичних заходів правоохоронці виявили понад півтори сотні правопорушень.